Ми продовжуємо розповідати про деталі нової редакції два п'ять. І, як я й казала на початку, функціональність реалізована в BAS E R P два п'ять, гарно себе зарекомендувала на протязі року і тепер з'явилася і в комплексному управлінні підприємством. Вирішення задачі актуалізації планів закупівель із використанням підсумовуючого та змінного планування. Для того, щоб дати контекст цієї доповіді, я почну з того, що в управлінських рішеннях лінійки BAS є підсистеми планування. В BAS E R P два п'ять і комплексне управління підприємством два п'ять це планування продажів, планування виробництва, планування залишок і планування купівель. Зокрема, в плануванні купівель в нас є деталізація по складу, підрозділу, партнеру, оферті, є автоматичне заповнення за формулами або за джерелами, тобто даними з самої інформаційної бази даних. Також є варіант заповнення планів шляхом завантаження з файлу в форматі електронних таблиць. І будь-який спосіб, який ви вибираєте, він зберігається в параметрах планування, і ви можете потім використовувати вже раз зроблені налаштування. Є можливість зіставлення планів купівель з іншими параметрами потреб і забезпечення, є можливість управління затвердженням планів за допомогою статусів. Це статуси у підготовці план, чи він в роботі, чи його вже затверджено, або навпаки скасовано. Є контроль виконання планів купівель та оплат постачальникам, є можливість актуалізації планових купівель. І ось на цьому ми зараз і зосередимося, на, тому, на методах актуалізації. Є новий метод, це змінне планування, і метод, який продовжився з, двадцять, з редакції два один, це підсумовуюче планування. Коли в нас виникає потреба в цих механізмах? Наприклад, в компанії є затверджений план на певний горизонт, наприклад, на рік. Частина року вже пройшла, факт, звісно, не ідентичний плановому, тому план треба актуалізувати з урахуванням того факту, який є, і е, з урахуванням е, залишків, які зараз наявні на складі, щоб не закупити зайве. Розглянемо приклад, коли в нас є план на рік з періодичністю місяць, з деталізацією до підрозділу і складу. Е, в нас е, зараз закінчується червень, і ми хочемо врахувати результати першого півріччя і актуалізувати наші плани на липень-вересень, тобто на третій квартал, в рамках затвердженого річного плану купівель та з урахуванням тих залишків на складі, які в нас є. Наприклад, ось на На екрані ви бачите залишки на складі кондиціонера дев'ять штук. А в плані купівель в нас є сто двадцять штук, які ми збираємо, план закупити сто двадцять штук, з яких двадцять сім в липні, тридцять шість в серпні і вісімнадцять в вересні. Що ми робимо, якщо ми вирішимо актуалізувати за допомогою змінного планування? Ми починаємо з того, що вводимо новий документ «План купівель» на третій квартал і у виді планів встановлюємо варіант заповнення розширений заповнення за джерелами, тобто візьми дані з бази даних. І спосіб планування саме оцей заміщуючий. У правилі для заповнення плану ми вибираємо такі: план купівель зі знаком плюс і режим вибірки даних зі зміщенням періодом равним нуль. Тобто за цей же період беремо оцей план, який ми щойно бачили, витягуємо в нас новий план купівель. І другий додаємо показник, це джерело вільні залишки. Їх беремо зі знаком мінус і з датою на початок періоду, на перше липня. В цьому випадку, для прикладу, ми зробили відбір по складу побутова техніка і номенклатурі кондиціонер. Відповідно до встановлених намір правил формується новий скоригований план купівель на періоди липень, серпень і вересень, і скориговані значення планового показника нам, скориговані значення планового показника у нас розраховуються як план купівель за один період планування мінус вільні залишки поділені на е, кількість періодів. Тобто там у нас залишок дев'ять ділиться на три періоди, відповідно, е, мінус три в кожен з трьох місяців. І ці нові зменшені значення відображаються в табличній частині актуалізованого плану. Для того, щоб система підхопила нові дані, нам, звісно, цей план треба затвердити. Ну і на новий план купівель заміщує значення попереднього плану відповідного періоду планування. І вже ці нові значення плану будуть зараховані для формування, наприклад, закупівель, формування замовлень постачальнику. Ось вони за планом на три одинички в кожному місяці зменшені. При цьому попередній план, він залишається в системі. Якщо треба пригадати, які показники ми затверджували в попередні періоди, ми можемо їх побачити. Але для системи він вже не актуальний, вона його для планування нових планів або для формування замовлень, вона його вже не використовується. Ну і нікуди не подівся варіант підсумовуючого планування, розглянемо, як він буде виглядати.
Приклад аналогічний, ті самі залишки, ті самі плани. Перед початком липня хочемо врахувати ці залишки і зменшити наші плани. Отже, вибрали, нам треба підсумовуюче планування. Так само формуємо документ «План купівель» на третій квартал. У виді плана так само розширений варіант заповнення за джерелами, але спосіб планування тепер вибираємо підсумовуючий. У правилі заповнення плану вказуємо джерело даних планування. Для підсумовуючого методу нам потрібно лише одне джерело – це вільні залишки зі знаком мінусом і режимом відбору даних на дату. Вказуємо дату початку місяця планування, тобто початок липня. Якщо нам потрібно актуалізувати плани тільки по якомусь складу, якомусь номенклатурі, робимо відбір по ним. І е, якщо в нас був е, вільний залишок дев'ять, ті самі дев'ять одиниць, то план купівель в табличну частину е, попадуть на кожен місяць е, саме оці мінус три, мінус три, мінус три. Е, і під час замовлень постачальнику, так як ми вибрали метод підсумовуючий, то система буде брати той старий план, зразу віднімати від нього оцей коригуючий план і видавати ті самі змінені дані, як ви бачите на скріншоті. Отже, ми побачили два тепер доступних варіанти актуалізації планів. А користувач може вибирати будь-який з цих варіантів актуалізації в залежності від того, що йому зручніше. Змінне планування для того, щоб в змінному плані бачити вже повні скориговані показники, чи підсумовуюче планування, в якому в старому плані ми бачимо, що думали спочатку, і в коригуючому плані, з яким будемо складати, бачимо, наскільки треба той старий план змінити для того, щоб отримати наші нові показники. Це все по цьому питанню, і далі я передаю слово наступному доповідачу.